Ранкова служба та освячення. На Великдень літургія у храмі Покрови Пресвятої Богородиці розпочалася о шостій ранку. Близько дев'ятої ранку біля церкви вишикувалися черги з бажаючих освятити кошики зі стравами.
Що маю в хаті, то й кладу пасочку, сирну пасочку, м'ясо, ковбаску, сир запечений. Як колись мама клала з бабкою, так і я.
Паски, писанки, масло, водичку, ковбаску.
То, що не можна було під час посту, все повинно бути в кошику, освячене. Віра в Бога, вона завжди допомагає жити під час війни, молитися за наших хлопців, які там, допомагати їм тут, як ми можемо. Це, це наша справа така.
Освячення тривало близько півтори години. Всі учасники церемонії дивувалися кількістю прихожан цього року.
Хоч ми стоїмо під час війни і на тих воєнних рейках, але слава Господу Богу, народ таки гуртується до України, до української, до української церкви. І сьогодні за мого двадцятилітнього служіння у Южному було саме більше людей, коли ми вийшли на освячення пасок. Можливо, тому що відпочивши, можливо, то, що вночі не, не служивши, але народ трошки перероджується, народ таки більш став свідомий нашого українського.
У храмі святих апостолів Петра і Павла Української греко-католицької церкви Южного святкова божественна літургія розпочалася о дев'ятій ранку. І після неї понад сотня людей взяли участь в освяченні кошиків. Храми міста відвідали й переселенці.
Ми з Херсона. У нас настрій в этом году набагато краще, чесно. І, ну, і ми надіємося, що буде перемога. Тобто у нас життя розділилась до двадцять четвертого февраля і далі. Тобто, ну, воно все інше. Ну, душа інша, я так думаю, у наших людей. Тому я бажаю всім скорішої перемоги і миру.
Рік воєнний відрізняється морально, але в кошик кладемо все як завжди. Паску, яєчка, хрін, м'ясо, сіль, чесник. Все, все як має бути по традиціях.
Нам зараз сьогодні важко радіти ніби, бо наші близькі, друзі, рідні на фронті гинуть, дістають поранення, захищають нас від тої московської навали. Але все одно радість Христова, вона є більша. Звісно, що святкувати важче, ніж в минулі роки. Ми вже другу Пасху поспіль святкуємо в часі війни. Минулого року було ще менше людей, ніж, ніж сьогодні. Сьогодні вже з ласки Божої та з Божого благословення багато людей повернулося все ж таки до, до Южного. Багато наших парафіян, які були на початку війни, виїхали з міста, багато вже повернулося. О, і, але все одно ми святкуємо. Ми святкуємо Христове Воскресіння.
Більше відео та інтерв'ю з відзначення Великодня дивіться у програмі «Стосується нас».
Об'єднані спільною справою волонтери та військові двадцять восьмої бригади зустрілись в Одесі. Багато знайомі заочно, але бачаться вперше. Бійці десятої роти ініціювали виготовлення та вручення відзнак небайдужим, які підтримують захисників навіть у найзапекліших боях.
Ми поїхали в Бахмут для надання допомоги і роззнайомилися з цією бригадою. Вони завжди знаходяться на передовій і побачили їхні потреби наочно. Поки ми туди не поїхали, ми не розуміли, що направді потребують військові. Ми їм надавали все, що ми, як ми собі бачили в більш-менш мирному житті. Ніколи людина, яка не бачила цього, не зрозуміє. Ніколи. Як би вона не сприйняла це до душі. Тільки бачивши це в наявності. Я, коли приїхала перший раз, я сказала, мені кажеться, що потрібно побувати там кожному другому українцю для того, щоб розуміти, що там на, на самому, на самому ділі відбувається.
Ці жінки не тільки організували збори коштів та речей, а й особисто відправлялись в гарячі точки. Везли все – від будматеріалів до продуктів, розповідає одеситка Ірина.
Долучилася, бо інакше просто не могло бути. Коли чоловік в З С У, в тебе немає вибору, ти мусиш, мусиш допомагати, в тебе просто немає вибору. Так день за днем потреби, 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 якісь постійно в чомусь були. Ну, тобто про емоційну підтримку взагалі мовчу. От, е, перший раз вирішила прям поїхати до хлопців особисто, машиною, зібрала все, що там, що треба було, плівка, гвіздки, ізоленти, крупи, макарони, енергетики, шоколадки, батончики, все поїхало. Все от просто, що, що там. Поїхала перший раз в Миколаївську область, потім була поїздка і під Бахмут. Після повернення дуже важко було перших три дні, коли ти повертаєшся от в цивільне життя, бачиш, я закривалася в собі, могла по, по три дні просто, ну, не спілкуватися. Ну, крім дитини, там, мені не хотілося ні з ким просто говорити. Дуже важко було. Коли ти їдеш, бачиш, дивишся в очі хлопцям, як, як вони міняються, періоди, періодично з кожним приїздом ти бачиш, як міняються ці люди, ці погляди, оцю різницю, і потім повертаєшся в цивільне життя, картинка міняється, і ти вже потім просто не можеш не їхати. Коли десь якісь ще є важливість чи варіант поїхати, ти користуєшся самою найменшою можливістю.
Слава про бійців двадцять восьмої бригади вийшла за кордони України. Великі збори коштів, закупівля вартісного обладнання та логістика – це частина обов'язків, які взяли на себе волонтери в Німеччині. Для них військові також підготували особливі подяки та прапори.
Відносно винагороди, то за цією нагородою стоїть дуже велика кількість людей. І не тільки в Україні, а й в Німеччині у тому числі. Тому коли ем, Борисич сюди приїжджав, я його попросила, щоб він підготував таку подяку для тих волонтерів, які знаходяться в Німеччині, щоб їм направити, а самим волонтерам це дуже важливо. Для них от такі подяки – це свідчення того, що дійсно ем, та допомога, яку вони зібрали, вона дійшла до адресатів. І це для них і історичний документ, мені здається, що вони його обов'язково будуть зберігати.
Серед тісної компанії волонтерів та військових наймолодша Валерія Єжова. одинадцятирічна чемпіонка світу з шашок виходила на вулиці Києва та збирала гроші грою в шашки. Наразі сума зібраних коштів сягнула сто шістдесят вісім тисяч гривень.
Коли почалась великомасштабна війна, я вирішила допомагати З С У завдяки тому, що вмію найкраще. Я виходила на вулицю, виставляла шашки і грала з прохожими на гроші, а всі гроші передавала на З С У. І, ну, я долучилась до зборів коштів двадцять восьмої бригади. Вже я зібрала сто шістдесят вісім тисяч гривень. Люди, ми дуже переживали, що люди не мо-, ну, можуть не, не так сприйняти, що там можуть якось дивитися так. Але все вийшло добре. Всі навпаки кажуть, що вау, така молодець, класна ідея. Тобто люди добре це сприймають.
Відзнаки за добрі справи – це своєрідний спосіб віддячити волонтерам за їх милосердя та підтримку, розповідає військовий Борисович. Ініціативу десятої роти позитивно сприйняли і інші колеги, тож в подальшому передбачають більше нагород та зустрічей.
Каждый раз, получая эту помощь, любую, хоть конфетку, хоть э, открыточку, хоть машину, э, неважно, мы э, очень благодарны и признательны, и именно это нас э, поддерживает в войне. Мы знаем, для кого, ради кого, ради чего это все, ради чего мы теряем жизни и э, проливаем кровь. О нас думают, о нас э, молятся каждый день, нам помогают, чем могут. М, Чем мы можем отблагодарить? Да, мы воюем, да, мы работаем, но ам, есть э, медаль за добрый вчинок, есть еще другие медали. И, ну, может быть, это такая вот микро-микро отметочка, но мы захотели.
Знакову подію військові вирішили закарбувати в пам'яті ще й символічною висадкою дерев. На одній з алей з'явились молоді саджанці кедрів.
В Южному вісімнадцятого квітня буде припинено водопостачання. Води не буде з шостої ранку до двадцять четвертої години. Працівники К П «Южводоканал» проводитимуть ремонтні роботи на каналізаційному колекторі. Комунальники мають замінити трубопровід протяжністю понад двадцять метрів.
У нас а, вышел из строя канализационный коллектор, который, ну, его часть, которая находится на территории Б Х О. Появилась необходимость в его замене достаточно большого участка, там больше двадцати пяти метров.
Нужно поменять этого коллектора. В связи с этим мы отключаем. Там металлическая труба лежит, со временем она вышла из строя, она вся, в общем-то, дырявая, с нее течет, поэтому мы ее меняем на пластиковый трубопровод.
Школи та садочки Южного вісімнадцятого квітня не прийматимуть дітей. Заклади Сичавки та Нових Біляр в цей день працюватимуть в штатному режимі.
Заклади освіти саме міста Южного завтра приймати дітей не будуть. Дошкільні заклади не працюватимуть, школи працюватимуть в дистанційному форматі. Школа і дитячий садок «Біляр» і Сичавки будуть працювати в штатному режимі. О десятій годині надійшла ця інформація, вже о десятій тридцять інформацію, інформація була передана керівникам. Вони мають повідомити батьків, у зв'язку з чим буде, будуть закриті, закриті заклади освіти. В свою чергу працівники закладів освіти, які не задіяні в дистанційному навчанні, будуть задіяні завтра в прибиранні території закладів з дев'ятої до дванадцятої години дня.
Комунальники просять мінімізувати користування каналізацією. Святковий кошик до Великодня. В художній галереї відбулася майстерка для дітей. Вироби виготовляли з фетру. Учасники заходу могли обрати свій декор та палітру сумок. Робота з голкою та нитками для багатьох була вперше, тож над створенням виробів дітям довелось попрацювати.
Мы делаем сумки, в которые можем ложить э, пасхи, приносить подругам или просто подарить сумку. Также можно еще сделать сумку, которую можно будет носить с собой э, каждый день на, у- на улицу на прогулку. Э, с- сум- сумки делать интересно, но в то же время очень сложно, потому что многие не умеют шить, и я в том числе. Мне очень нравится ходить на мастер-класс, и я давненько не ходила на всякие разные занятия. Мне хотелось бы ход- на них ходить, еще плюс я здесь знакомлюсь с новыми детьми, и я, я завожу себе друзей.
Я декорувала зіроньки, камушки, маленькі зірочки, а потім рядом там була квіточка з, баб... з метеликом і двома маленькими квіточками. Я з собою сумочку брати, коли на прогулку ми йдемо з друзями, ще коли сестричка гуляє маленькою.
Я вибрала бордовий колір. Це було не дуже складно шити, було дуже, дуже весело. Я хочу на це, на Пасху, туди яйця положимо, будемо відтуди брати. Візьму сумочку, коли йду на кружок чи, мабуть, гуляти.
Кожен майстер-клас організатори підлаштовують до свят та подій. Зі слів директорки галереї, хочуть, щоб діти після відвідування майстерок користувалися своїми роботами.
Це може бути як і сумочка, як і кошечок. Бачите, вони декорують по-різному, тому можна використати не тільки на великоднє свято, а можна використати як декор чи на стіл, чи можна якісь дрібнички туди скласти, а також можна горщика з квітами поставити, і теж буде гарно, чи навіть декілька горщиків маленьких.
На створення яскравих сумок діти витратили близько двох годин. На пам'ять отримали оригінальний аксесуар. Наступна майстерка буде присвячена живопису.